Боротьба з російськими пропагандистами. Головний редактор газети «День» Лариса Івшина двадцять років на посаді, спираючись на досвід, говорить про український інформаційний простір. Впевнена, коли країна стала незалежною, шанс був і в журналістів. Але сталося не так, як гадалося. Війна на сході України дала новий поштовх для журналістів визначитися з тим, що робити далі. Зараз в Україні створено журналістську платформу, яка різко відреагувала на звіт представників О Б С Є, в основі якого співпраця між українськими та російськими журналістськими спілками. До неї приєдналося багато колег, які у своєму відкритому листі закликали підтримати рішення Європейського парламенту про визнання російських ЗМІ пропагандистськими. Тож працювати журналістам в Україні є над чим.
Того ми тікали з табору, з ГУЛАГу, да, щоб потрапити в малину. Але по факту ми потрапили в злодійську малину. Те, що так інколи називається кланова олігархічна система, нам треба ще дуже багато зробити для правди. Нам ще занадто рано говорити про якийсь пост, постмодернізм і правди. І провина, зокрема, і світової журналістики перед своїми спільнотами, я думаю, в тому, що вони дуже часто давали дорогу популізму і дуже мало говорили справді про ціннісні речі.